Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі нашого телеканалу програма «Мій лікарю». Сьогодні ми будемо розмовляти з завідувачем кафедри неврології, нейрохірургії та психіатрії Ужгородського національного університету, доктором медичних наук Михайлом Михайловичем Оросом. Доброго дня!
Добрий день, добрий день, шановні телеглядачі.
Михайло Михайлович, сьогодні хотілося б, щоб темою нашої розмови були гени. Чи правда, що всі хвороби від генів і взагалі, наскільки треба звертати увагу на гени? І яку воно має силу, функцію, власне?
Дякую за питання. Ну, взагалі, питання генів відомо давно. Тобто, якщо так уявити собі е, про створення людини, то, скоріше всього, е, створення людини – це є питання генів. Якщо так дуже по-простому пояснити нашим телеглядачам, то ми маємо так звані хромосоми. Хромосоми – це більш великі утворення, які несуть на собі гени. Хромосоми у нас з такими схрещеними ікс-подібними паличками, така ікс-подібними наборами. І ця хромосома знаходиться в ядрі клітини, з яких складається наш організм. Хромосоми, вони схрещені між собою паличками двома спіральками. Оце вони створюють так звані по двадцять три хромосоми. Тому кожна людина в ядрі своєї клітини має двадцять три хромосоми, і ми маємо двадцять три пари хромосом. В принципі, це є варіант норми, чи варіант, скажімо так, як сотворив Бог в цій ситуації. А що далі відбувається? Сама по собі хромосома має в собі вже частинки, які називаються генами. Ген сам по собі відіграє роль передачі спадкової інформації. Чому це відбувається? Це відбувається тому, що завдяки цьому генові, який знаходиться на цій хромосомі, у цій ядрі клітини йде інформація, як утворюється білок, кількість вуглеводів, тобто утворюється наша тканина. І от кожен ген відповідає в організмі людини за, скажімо, певні утворення тканин. Хтось відповідає за те, щоб робилася кожа, хтось за те, щоб робилася кісткова система, хтось відповідає за утворення серця, хтось відповідає за утворення обміну речовин, обміну води, хтось за обмін кількості іонів в організмі. Тому все в природі і в людині, наприклад, детерміновано генами. От гени детермінують, якого росту буде людина. Ми кажемо, що чи важливо це. Для того, щоб зрозуміти, що це абсолютно важливо, от ви побачите, що у батьків високих діти переважно високі, а у батьків низьких діти переважно низькі. Хоча ви, певно, задасте мені контроверсійне запитання, чи може бути у низьких батьків Висока дитина може бути, тому що завжди, я кажу, є двадцять три пари хромосом. І е, ці, е, завжди у нас є двадцять три пари від батька і двадцять три пари від матері. І отже, якщо у матері, наприклад, був ген, який відповідає за високий зріст, але цей ген не був активний, і мати може бути низька, то цей ген, якщо перейшов синові, то син буде високий. Тепер я би хотів ще одне питання шановним телеглядачам розказати, що гени бувають домінантні і гени бувають рецесивні. То ми з вами ще раз собі уявляємо, що є дві, два ланцюги, дві двадцять пари, дві пари, двадцять три хромосоми, але є дві пари від батька і від матері. І отже може бути ген А великий і А маленький. От домінантний ген то такий обов'язково проявляється. А рецесивний ген то який може не проявлятися, якщо він є тільки у матері або тільки у батька. Він може проявляти тільки тоді, коли цей ген є одинаковий і в одному ланцюгові, і в іншому ланцюгові. Це є відповідь на запитання, наприклад, чому можуть народитися діти, наприклад, чорної шкіри, якщо у батьки оба білошкірі. То якщо ген чорної шкіри був рецесивний, тобто це не був ген негра, не був ген негра, це просто був негр смуглої шкіри. Але він був подавлений якимось дуже активним геном, такий, що дає білу шкіру, білий вид, то відповідно в слідуючому поколінні, якщо той ген білий не був такий активний, то цей чорний ген може проявлятися і давати більш такий темний відтінок шкіри. Так само ми, наприклад, говоримо про голубі очі. Голубі очі – це рецесивний ген. І взагалі люди з голубими очима – це люди вимираючі. І, ну як вимираючі, в плані, що їх стає чим далі, тим менше людей з голубими очима, тому що цей ген розмішується з геном, який більш сильний, це геном карих очей, і в нас появляються люди більше з каротипом карих очей або іншого там кольору очей. Оце таке собі уявлення про гени взагалі, яке ми маємо на сьогоднішньому етапі. Е, тому слідуюче питання є для медицини, що актуально, що цей ген передає не тільки висоту, е, скажімо, голови, зріст, вагу, схильність до, передає колір шкіри, передає колір очей. Відповідно, гени, які містяться в цих хромосомах, або точніше екзони, це частинки маленькі гену, які передають уже інформацію про хвороби, які будуть у цієї людини. Тобто ми вже знаємо, наприклад, люди здавна знали в селах, Що із цієї файти брати дівку не може. Бо тут така-така хвороба у роду є, і вона передається, та ліпше це нам не треба. Тобто генетика як наука була відома нашим предкам підсвідомо, не знаючи вчення про гени і хромосоми, дуже-дуже багато років тому назад. І тому е, вже тоді йшов вибір того, щоб ці гени були правильно розміщені. І однозначно, енна кількість хвороб передається через гени. І ми маємо, я особисто прослідковую в себе в клініці, і було багато робіт, які говорять про те, що схильність до деяких хвороб, прояв цих хвороб чітко передається по спадковості. І діти народжуються, наприклад, там народжуються з патологією суглобів рук, наприклад, полідактилія, народжується там шість пальців на руці. І це йде в роду, це спадково передається. Спадково передається схильність людей до захворювання психічними, наприклад, народжуються психічно хворі діти. Класична спадкова хвороба, яка передається, щеплена з геном, це всі ми знаємо, хвороба гемофілію, на якій хворіло дуже багато відомих людей у царських родинах, зокрема, на яку хворів о, у московітського царя син Олексій. Тому це абсолютно генетично обумовлене захворювання, яке можна на сучасному етапі вже передбачити, ще коли молоді люди тільки вступають в брак, і існує так зване поняття генетичної консультації, що які небезпеки можуть бути для того плода, який народиться, які ймовірні хвороби можуть виникати. Ми навіть деяким пацієнтам, деяким молодим парам генетики повинні сказати, що, шановні, на жаль, вам разом краще дітей не мати.
А що ж таке геном людини і що ми про це знаємо на даному етапі?
Геном людини – це взагалі набір генів, які відомі у даної людини. На сучасному етапі в Сполучених Штатах Америки існує програма банку генома, тобто вони досліджують гени всіх людей. Більше тридцяти тисяч генів тепер досліджено, які відповідають за різні моменти, розумієте? Є такі маленькі гени, їхні екзони, які відповідають всього-навсього за те, щоб волосся держалося, щоб волосся було чорне чи біле, щоб натрієве, або щоб у волосся попадала вода або не попадала вода. Там є генів дуже багато, які відповідають за дуже багато різних моментів, які відповідають за хворобу. І тому вивчення геному, розшифровка геному, так називається завдання, воно практично може зробити вам з народження повну карту людини. І теоретично, поки що це не абсолютно можливо, люди, які розшифрують геном, можуть сказати, що ця людина має жити стільки-то років, стільки-то років має на то-то захворіти, стільки-то років у неї має бути такий апетит, такий колір волосся, тоді посідіє.
А де можна обстежити, власне, такий геном людини і що можна зробити, про що можна дізнатися в даних умовах у нас?
Важливим моментом є то, що ми не робимо геном людини на Україні, я вам навіть скажу інше питання, що його не роблять в Європі, повністю геном людини. Є програма геному людини, де ви можете знати, які можна попасти на цю програму по інтернету, де ви, наприклад, можете знати, якої ви раси. Тобто ми тепер говоримо, що українці – це істинні арійці. Тому якраз та раса, яка колись пішла в Індію, створила ці символи тризуба, свастики, знака Ом, що ми створили культуру сьогоднішнього світу, скажімо, взагалі, якщо не рахувати там китайський світ. І повернулися знову сюди, і частково далі знову верталися в Індію. І от тепер є така програма визначення істинності приналежності до арійської раси, тому що є ген арійський. І тепер ми чітко можемо розуміти, якщо для фашистської Німеччини це було там голубі очі, біле волосся, то це абсолютно не так є. Арієць може бути з темними очима, з темним волоссям і не абсолютно високого росту. В нього є арійський ген, який передається спадково. Це дуже важливий момент. І можна це попасти по інтернету на програму вивчення генома, де вам безкоштовно можуть зробити цей геном, але він робиться там місцями. Треба поїхати в то місто, в Барселону, в Париж чи у Сіетл, де періодично є такі програми, що можуть зробити вам геном. Якщо мова йде про вивчення гена конкретного, то тут уже інше питання, тут уже треба, щоб ваш, наприклад, як ми говоримо з точки зору медицини, як лікарі, треба, щоб ваш лікар знав запідозрити, які гени, які відомі на сучасному етапі, можуть бути при вашій хворобі уражені, і ви відіслав це в лабораторію. Є багато маркерів, не абсолютно генів, маркерів, які доступ, абсолютно доступні в наших лабораторіях. Але в Європі є декілька лабораторій, зокрема це лабораторія в містечку Росток у Німеччині, які роблять масово сотні генів при різних патологіях. І це абсолютно доступно кожній людині. У нас у клініці ми спів... з цією лабораторією співпрацюємо і, в принципі, пояснюємо пацієнтам, як вони можуть з нею зв'язатися, як вони можуть відіслати і що ця лабораторія робить, що дуже важливо. Що ця лабораторія не робить весь геном. Тобто це те, що може допомогти конкретно пацієнту в постановці діагнозу з точки зору генетики, як наука, яка об'єктивізує, є чи не є дана патологія і чи вона має генетичну основу.
На сучасному етапі чи є можливість впливати на генетичні захворювання?
Оце, певно, саме цікаве і саме складне запитання, тому що ми розуміємо, що з одного боку у нас є прекрасний елемент або прекрасний інструмент діагностики, тобто шифрування геному. І, скажімо, я особисто вже дуже багатьом пацієнтам відправляв аналізи, досліджував, наприклад, хорея Гентінгтона, да? Це генетичне захворювання, яке починається з дитинства, але проявляється більше в зрілому віці. І буде воно чи не буде, тут важко сказати, поки ми не маємо гена. Ген стоїть приблизно дві тисячі гривень, щоб поставити цей діагноз. Людей, яких трясеться рука, чи там ще якесь потрясується лице.
Воно абсолютно доступно на Україні. І друге питання стоїть так, що ми поставили цей діагноз, у нас є ген, людину ще нічого не турбує, але ми вже ген поставили. Що робити? Чи можемо ми вплинути? На жаль, мушу стверджувати, що на Україні поки що ми впливаємо тільки методом так званої превентивної або профілактичної медицини. Що це означає? От є поняття пенетрантності гена в певних умовах. От, припустимо, у людини є ген підвищеного артеріального тиску. Так? І мова йде про те, що да, в цієї людини рано чи пізно буде цей артеріальний тиск. Питання стоїть, що якщо він буде обмежувати солене, нормалізовувати процеси, то цей артеріальний тиск може ніколи не виникнути. Інше, наприклад, H L A B двадцять сім антиген. Це антиген, який геномодифікований і характеризується генетичними породами, що у людей виникає хвороба Бехтерєва, захворювання суглобів і так далі. Але якщо людина не нервує, то це мало ймовірно. Псоріаз – теж генетичне захворювання, абсолютно генетичне захворювання псоріаз. І першим питанням ми питаємо, чи був у сім'ї псоріаз. Але він може бути у людей, у яких є тот ген, якщо він нервував, а якщо людина там не п'є алкоголь, має малу вагу і дуже важливим фактором має радість від життя, то, що робили наші арійці давно, то, що було відомо, коли ми були поділені на касти, людина знала, що вона радується тому, що має, і любить Бога. І нема за що нервувати. То практично псоріаз не проявляється. Тому ми маємо знати ген, щоб знати, що цій людині не можна, а що можна. Ну, це перший етап впливу. То, що ми можемо тепер, і на чому базуються мої консультації для цих пацієнтів, ми розробляємо програми і так далі. Інший етап впливу, який на даному етапі розробляється в Сполучених Штатах Америки і в Японії, це геномодифіковані ліки. Перш за все, ці ліки розробляються для онкопроцесів, тобто береться ген, який відповідає за це, і практично всувається в стовбурову клітину вже нова клітина з геном, де нема ракової клітини, де, який не має ракового гена, грубо кажучи, і починається, наприклад, відновлювати та клітина кишечника, вже починається відновлювати вже без цього гена, і вже в цьому кишечнику рака ніколи не буде. Або береться антиген, тобто до цього, скажімо, антитіло, береться ген, який виробляє специфічні речовини, які знищують ракові клітини. Робота, і він просто сажається, ракова клітина зникає без якихось, скажімо, хімічних процесів. На жаль, або фізичних там операцій. На жаль, поки що це лабораторні моменти. Поки що ми практично на Україні, навіть в Сполучених Штатах Америки, це йде тільки в лабораторних моментах, і це тим, за чим майбутнє медицини. Ну, але що я можу сказати, розумієте? Ще років двадцять назад, щоб нам сказали, що є Ем Ер Те, чи навіть тридцять назад, що в Хусті ми можемо зробити томографію, то нас дивилися такими, знаєте, якимись скуйводженими очима і не розуміли, що взагалі ми хочемо від них. А тепер ми робимо томографію, магнітно-резонансну томографію, нема питань, має, не маємо жодних проблем в цьому плані. Якщо ще років десять назад я коли читав свої докторські дисертації про гени епілепсії, то це на Україні визивало, скажімо, таке легке збудження. То тепер ці роботи є направо і наліво, і ці гени, просто їх ціна є, але ці гени можна зробити в тій же лабораторії в Ростоці в Німеччині і мати відповідь, як правильно пацієнта згідно сучасних вимог лікувати. Тому не все ми можемо тепер, але наука рухається в цьому напрямку, я би так сказав.
Дякуємо за цікаву тему сьогоднішньої розмови. Шановні телеглядачі, наша програма підходить до завершення, тому нагадаю вам, що ми розмовляли з завідувачем кафедри неврології, нейрохірургії та психіатрії Ужгородського національного університету, доктором медичних наук Михайлом Михайловичем Оросом. А якщо у вас, шановні телеглядачі, в ході нашої розмови виникли запитання, звертайтеся за телефоном або адресою, які вказані на ваших екранах. Нехай вам щастить у всьому і не хворійте. До побачення!
Все, вам того всього найкращого, телеглядачі, і майте хороші гени.